Усім привіт! Мене звати Аня і вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо огляд різних візуальних новел, які беруть участь у українському геймджемі. І сьогодні в нас на черзі візуальна новела, яка називається «Тисни», де ми якийсь офісний працівник, який стикається з якоюсь проблемою неочікувано. А наче це горор, містика і візуальна новела. Неочікувано, так? Ну, не будемо затягувати. Почнемо. Середа. На годиннику нуль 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 опівніч. Ще один звичайний робочий день. Ага, працює в нічну зміну. О, Windows дев'яносто вісім, боже! День, тобто ніч. Нічні зміни завжди даються важче. Так. Там найтяжче, що було написано. Зазвичай ти довго тренуєшся, щоб здобути цю роботу. Здобути місце в правильному колі і мати майже що не ідеальний бекграунд для того, щоб тебе прийняли. І все заради того, щоб потрапити в цю коморку. Звучить страшно. Але, звісно, хороші гроші. Все заради них. Періодично тільки задумуюся, що існує таке, що гроші вирішити не можуть. Оплата за житло, їжа, медицина, одяг, техніка і так далі. Ну, це філософське питання. За гроші, я думаю, не купиш. Справжню любов за гроші, думаю, не купиш. Гроші – це ж тільки ресурс, який допомагає нам а, придбати щось гарне, яке нас потішить, яке е, принесе нам щастя, але самі по собі гроші не роблять нас щасливими, це тільки ресурс. Але вони роблять щасливими. Ну, коротше, це складна, я думаю, філософська прогалина, ми в неї стрибати не будемо. Напевно, майже все в житті ними можна закрити. Так, можна. Тільки грошима собі життя не подовжиш, поки криокамер не, не вигадали. Навіть соціальні зв'язки. От що може бути краще, ніж зводити когось, зводити когось в хороше місце. Чи подарувати людині щось, щоб вона показала, що тобі є діло, а щоб показати, що тобі є діло до неї. І насправді навіть все одно, наскільки це щиро. Якщо людина розчулюється і щось відчуває, ти на вірному шляху. Єдине, що через це ти ото просиджуєш півжиття десь, ти до біса потрібний і такий важливий. Нещодавно бачила відео в інтернеті смішне, де хлопець а, приходить в магазин і в нього всі цінники з валютою, та, де написано там сто гривень, він переводить це в години, які він має пропрацювати. Життєво і смішно. Так?
Передивлятися всі ці однакові протоколи та файли щодня. Все вже просто змішується в кашу, та немає сенсу. Я хіба не продивлявся це вчора? Дуже подібне до вчорашнього звіту, а... Що це? Вірусна реклама? А це що в біса таке? Матір моя Василева! <laughs> Невже це сміття може вилізти навіть на робочому софті? Ну, це в тебе якісь, е, якісь шкіднички завелися. Привітик, поспілкуємось. Намагається закрити віконце, але не працює. А чому у дівчині червоні очі? Це демон? Треба буде запитати за це. Серйозна робота, протоколи, безпеки, ага ж. Так він відкрив все-таки, та вікно? Шейла. Привіт. Як життя? Тобто це серйозно. Гаразд. Ігнорування? О Боже. Це дійсно жахливо. Вони ж, вони вже мали зв'язатися зі мною стосовно цього. З іншого боку, оце, я маю на увазі, оце? Чи може це бути одною з їх перевірок? Хм. Перевірок кого? Де взагалі ти працюєш? Нічого не розумію. Щось пише, відповідає їй. Типа, він їй відповідає, на клавіатурі нічого не рухається. Він телепат? Чому мовчиш зі мною тут? Так він же ж наче тобі відповів. О, це я? Ти дивно говориш. Дивно? Ти взагалі не говориш. Не те, щоб я хотів. Бачу то. Але мені треба було поговорити з тобою. Про що ж? Де ти зараз? Це була просто друківка, чи вона так розмовляє? Вдома. І не спиш, коли вже така ніч? Ого. Так, я лягаю пізніше. Ти говорила, тобі треба поговорити зі мною. Про те, де я? Чи, може, про те, що на мені вдіто зараз? <coughs> Спокійно! <coughs> Ха-ха-ха. А тобі подобається сидіти в кімнаті, де нема? Нема чого? Де нема світла. Чуєш ти? Не підглядай. З невимушеним таким обличчям. Чому ти запитуєш?
Такі комфортні маленькі кімнати без світла вночі. Не подобається? Мені подобається. Подобаються. Можливо. Але ти дійсно дивно говориш. З чого ти взяла, що я сиджу в темній кімнаті? А в тем... А в нього камери немає, да? Не прикріплено, я не бачу, не прикріплена до монітора камера. Ну тоді, ну тоді вона бачить через екран. Так, а, до речі, на кухлику на чашці в нього написано, е, а, працівник року дві тисячі ікс ікс. Ясно, ми не дізнаємося, що це. А, Windows дев'яносто вісім, ага, зараз не дізнаємося. Цікаво, тут є е, збіг взагалі. Windows дев'яносто вісім в якому році вийшла? Що він уже дві тисячі якогось року працівник. Чи, чи це просто <laughs> в дві тисячі якомусь році він все ще користується старим комп'ютером, щоб там, не знаю. Не знаю, на цьому не розуміюсь. З чого ти взяла, що я сиджу в темній кімнаті? Може, в мене світло по всій хаті горить? Якось ти зовсім неекономно. Плак. Але ж вже ніч. Та, звісно, світло може бути добре. А що ти любиш ще? Ще? Ну, окрім темних кімнат. Люблю знати, чому я не можу закрити вікно браузера, коли мені хочеться. Ой, щось про технічні пристрої? Складно для мене. А що тобі не складно? Ха-ха-ха. Бачу, тобі стало вже цікаво. Це добре. Я люблю людьми говорити. З людьми говорити, чи маніпулювати і людьми говорити за них. З людьми говорити. Бо всі такі цікаві та мають так багато всередині цікавого теж. Печінка, там серце, наприклад. Напевно, ти теж маєш всередині багато цікавого. Ти привабливий? Не знаю. Для когось, можливо. Ходиш на роботу? Звісно, як і всі. О, так. Мені теж доводиться. Сумний смайлик. Два рази. Як, наприклад, зараз? Ні. Зараз в мене час вільний. Хіба твоя робота не полягає в тому, щоб переписуватися зі мною зараз? Можу отримати від мене щось? М-м, дуже сумно, дуже сумно, розчарована. Як же ж ти так міг? Ні, в мене інша робота. Це не робота. Я маю час зараз. Та мені треба відійти. Моя мрія, ціль. Швидше сказати.
Що? Бажання, віра, надія, любов, <laughs> ен ес ес, ен те ес ен, ен те ес. Зламалася. Все. Якщо я писатиму далі, не... Не слухай мене якийсь час. Вибач, треба терміново. Абонент офлайн. І що це було? Щось вона, мабуть, була занадто довго в людському світі і щось з нею зламалося. Так, слухаю. Людина в телефоні. Прям в телефоні вона там сидить, маленька людина, нажимає на кнопочки і розмовляє. Тобі вислали останній звіт. Одну хвилинку. Так, сер. Добре, що ти встиг його отримати. Сміємо голос терміново. Наразі маємо дивні перебої в електромережі з частковою відсутністю інтернету. Тож ми не можемо відновити дистанційний зв'язок до твого пристрою. Вирішуємо цю проблему. Перевір документи до кінця зміни, наступний робітник нехай вже відправить. Звісно, сер. Буде зроблено. Во, так вона зі мною що? А, типу, збій інтернету був, і тому вона вийшла і не змогла далі продовжувати зараз абонент онлайн, тому що відновила інтернет. Вибач, я тебе налякала. Я тебе налякала? Чесно, хотіла спробувати, але потім щось раптом сталося з інтернетом. Навіщо тобі лякати мене? Бо це весело? Не зрозумів цього. Лякати людей весело тільки пранкерам, мені здається. Всі ми трошки пранкери. А, ти не налякався зовсім? Ні. Ну, добре. Давай, може, поговоримо про життя, буття. <laughs> Давай. Що для тебе є життя? Їжа, дім, робота, взаємовідносини. Зараз така, а з ким? Сон. І так знову і знову. А що з приводу мрій? Цілей. Хм. Ти раніше вже щось подібне до цього писала. Так. Зараз запитала нас, щоб підчепити е, гачочок теми і буде далі про свої розказувати плани, мрії і цілі. Я гадаю, що вже маю більш того, чим раніше була моя ціль. Більшість того. А мрії – то просто щоденні бажання. Як це? Мрії – то бажання? Мрії – то бажання?
<laughs> Ну, в принципі, це наче ж синоніми, мрії, бажання. Тільки бажання те, щоб щось сталося точно, мабуть, а мрії, мені здається, це щось, що десь з кола неможливого. Так. Гадаю, що мрії – то просто великі бажання. Ну так, так. Бажання – це більш ніби приземлено те, що може все-таки статися, а мрії – це все ж більш, більш така ефемерна якась річ. Але люди в поняття мрій зазвичай вкладають більше значення. Ну, так. Ніби як це має трохи більше ваги. Але не ти. Напевно. Мої бажання змінюються так швидко, що я не пам'ятаю, що було минулого тижня. То більшість людей, як ти? Не знаю. Я можу говорити тільки, тільки за себе. Вона так питає, ніби вона не людина, навіть не знаю. Твоя позиція звучить дуже впевнено. Ніби ти завжди так жив. Напевно, так і є. Може, ти сповідуєш якусь релігію? Чи вірю я в щось містичне? Не містичне, релігійне. Чи різниці нема? Не знаю, чи є різниця. В дитинстві мені намагалися привити віру в Бога. Wi-Fi все ще нема, а вона з нами спілкується. Угу. Так, скажімо, це було певною традицією в родині, тому я мав подібний вплив якийсь час. Чому ти запитуєш? Бо мені цікаво. Не вірю в це. Добре. А ти віриш у щось подібне? Трошки, здається, як і всі люди. Важко вірити в щось, що не знаєш, чи існує. Але й вірити, що того, що не існує, не існує зовсім, теж відносно важко. Ого. Це, напевно, найглибша думка від тебе за весь наш діалог. Дякую. <laughs> Хто ти? Пішли напряму. Що ти маєш на увазі? Наш діалог відбувається без підтримки мережі, що не є можливим. Це ще одна перевірка? Немає поняття, про що ти говориш. Говориш. А, там був говоритимеш? Мені здається, що знаєш. Ні. Тому я запитую тебе. Про що взагалі всі ці дурні питання? Надія та любов. <laughs> Вона взагалі там далі пішла в свій контекст. Що? Розкажи мені про надію та любов. Це люди якісь, жінки якісь. Та я скажу тобі все, що зможу навзаєм.
Вираз обличчя його не змінився абсолютно. Вау. Серйозно? Це все якийсь максимальний абсурд. Гадки не маю, що ви намагаєтеся з мене дістати таким чином. Але я не буду це продовжувати. Добре. Я чекатиму тебе. Вау. Намагається зачинити віконце, а воно не зачиняється, тому він просто його згорнув. Жах. Це якась абракадабра. Абракадабра, абракугага. Вибачте, <clears throat> мені захотілося вставити. Тільки третя тринадцять. Добре. Три години він вже працює, а до котрої він працює? Треба просто ігнорувати це все. Зробити свою роботу, а там вже й кінець. Нехай вони самі подивляться щодо того комп'ютера потім. Працюємо. Чому стає так темно? Він заснув? Нарешті все зроблено. Ймовірніше всього, я маю ще трохи часу до кінця. Навіть хвилини не минуло. Це, напевно, вже мариться. Третя тринадцять. Цього просто не може бути. Інтернет. О, знову глюки. А! Гадаю, що може. Ти що мене підслуховуєш, ти, Шейла? Ти... Що тобі треба? Надія та любов. Жіночі імена. Почуття гумору. Чому час не йде? Надія та любов. Визначення. Добре. Надія. Це коли людина має сподівання зазвичай на краще. Любов – це почуття людини до людини чи людини до життя. До всього різного. Любити можна що завгодно. Це схоже на страх? Що? Любов схожа на страх. Це теж почуття? Ну, ні, я б сказала. Можливо. Боятись теж можна що завгодно. Цікаво. Ти боїшся мене? Я не розумію, що відбувається. Ти обіцяла мені інформацію в обмін раніше. А я вже відповів. Правда. Добре.
Твоя відповідь. Ти у часовій петлі. Її утримують спеціально заради нашої розмови. Хто? Наша розмова має відбутись зараз за певним протоколом. Я не можу дати тобі будь-якої інформації стосовно того, хто я. Але ці відповіді на питання, що відбувається в, сум... в сумісності з чому час не йде. Угу. Ну, часова петля, це, звичайно, так. Неприємно. Тобто час заморожений. Що таке смерть? <laughs> Взагалі байдуже, давай, коротше. Я сама буду вести діалог, а ти взагалі відповідай тільки. Ха. Що це значить? Е, чи це значить, що я помру? <laughs> Чи я вже помираю? Ні. Це ще одне питання. Що таке смерть? Це відсутність існування. Що є існування? Так, таке відчуття, що з нами розмовляє шестирічна, п'ятирічна дитина, яка цікавиться всім довкола. Життя? Що є життя? Існування? І коло знову дало свій оберт. Але це дуже поверхнева відповідь. Незадоволено. Треба більше. Життя наповнене подіями, почуттями, емоціями, іншими людьми, іншими життями та я не знаю, що ще додати. Це досвід буття. Це те, що ти маєш можливість відчути і пізнати лише поки ти живеш. Добре. Чудові відповідь. Напевно, одна з самих глибоких думок від тебе за весь наш діалог. Добре, один-один. Добре. Підколола так підколола. Що ж, ти сидиш в цій темній кімнаті, бо це була твоя ціль. Ти досяг її і тепер готовий до виконання своєї роботи. Чи не так? Що ти маєш на увазі? Дивись на час. Вау! Ми вирвалися з петлі! Дякую, дякую, дякую. Хм. Ой. А червоним став не тільки комп'ютер, а все довкола. Ти так багато знаєш про людей? Ти добре знаєш, що вони відчувають. Ти обрав цю роботу, і ця робота обрала тебе. Воно завжди так. Що тепер? Що ти відчуваєш? Страх? Впевненість? Хвилюєшся?
Одні надіються та вірять в тебе, чи в те, що є частиною тебе. Інші сподіваються, що ти робиш свою роботу вірно, як і маєш. Всі вони зараз чекають на тебе. Ну давай, тисни. Тисни, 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 тисни.
Тисни, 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 тисни.
Тут шепчуть мені на вуха. Припиніть негайно. Десять. Що, тиснути на кнопку? Стій, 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 зберегти, зберегти, зберегти. <laughs> Все, зберегти, зберегти. Так, ми будемо тиснути чи ні? Ну, каже тиснути, то будемо тиснути. Тисну. А звідки взялась ця кнопка? Що це? Лампочка. Протокол один. Ви виконали наказ. Мільйони людей було страчено через активізацію вами атомної зброї. Після цього ви пішли з роботи, що повністю можна зрозуміти. Ви спите спокійно вкрай рідко. Не слідкуєте за жодними новинами. Так навіть сигналу не було, що це за кнопка. В діалогах нічого. Ви досі не розумієте, що відбулося в той день і з ким ви переписувались. Беклогів з переписки не було помічено жодної системи охорони. Вас ледь не заарештували, коли ви кидались на співслужбовців у пошуках правди. Ви знаєте, що після застосування атомної зброї вашої держави, вашої держави інші країни готуються до відповідного удару. Ваша домівка велика і простора. І це вас не рятує. Ви знаєте це. Ви чекаєте. Все. Це один з варіантів кінців. Вау! Дякую, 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 дякую. Дякую, Фріджі, Блек. Так, <laughs> я все помітила. Головне вчасно, молодець, Аня. Так, і давайте ж подивимося, що буде, якщо не нажати. Я вже не поведусь на це. Дякую. Я не буду натискати. А, все, типу, супер. Протокол два. Ви не виконали наказ.
Вас було заарештовано і страчено за зраду. Через активізацію атомної зброї її було помічено з супутників. Проти вашої країни було прийнято контрміри зі сторони інших держав. Так ми <laughs> все одно в халепі, хоч натисни, хоч ні. Беклогів з переписки не було помічено жодними системами охорони, але ви можете піти спокійно. Але ви можете піти спокійно, бо ви знаєте. Що ж, людство ніколи не прогресувало по наказу. Нема наказу, немає супротиву. Нема супротиву, нема рішення. Нема рішення, нема росту. Лишається тільки сподіватися, що це відлуння широкого споку, щирого спокою, навіть подібного, дійсно того вартує. Так, сер. Протокол «Реверсивний натиск» було успішно завершено. Наступного разу мені знадобиться методичка з правдоподібної людяності покраще, ніж були цього разу, сер. Добре, так. Дякую. Всім дякую за плідну працю сьогодні. І тобі теж. Дякую. Тобто вона не частина тієї компанії, де працює цей хлопець. Це не була перевірка. Звідки тоді ця кнопка там? Так, ще раз дякую Фріджі, дякую Блакитна і дякую Кріпак. Всім дякую. Ну, ось така гра. Я не думаю, що тут є ще третя кінцівка, тому що не було вибору, не було де взяти вибір, тому я не думаю, що є щось цікаве. Е, дякую цій грі, було дуже цікаво, атмосферно. Я, <laughs> як побачила, що там було написано в описі, що це горор, я чекала більшого, але це нормально. Для моєї психіки це нормально. Містика присутня, сюжет прикольний, е- інтуїтивно-логічне завершення, так, оце розгалужено, тобто натиснув, натиснув, все, більше нічого нема. Але в кінці залишаються відповіді, хто вона, що це була за система, що за перевірка, чому так, де ми взагалі працюємо. Тобто багато загадок залишилось, відповіді отримано мало. Ну що ж, а я вам дякую, що дивилися це відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи цікава була гра і чи хочете побачити ще більше новел з Game Jam. І побачимося в наступному відео. Па-па!